Сьогодні в мене вранці розпочався день шопінгу і пройшлася трошечки по магазинах, по супермаркетах і ще забігла в Аврору. Туди як заходиш, то все потрібно, ну все. Ось такі цікаві іграшки бачу новорічні є на ялиночку по сорок чотири гривні, акційні двадцять сім. Ну, а ці, що по двадцять сім і оці біля неї сорок чотири, вони, ну, осипаються, наскільки я пам'ятаю, воно береш їх в руку, воно вже, ти вся блистиш, і воно, ну, все блистить. Все, що в будинку, все буде в тих блискітках. Ну, такі кульки ще непогані. Я собі кульки, до речі, придбала, такі гарні рожеві, світло-рожеві, такі темні, ось набір є темно-зелені. По п'ятдесят п'ять гривень такі бантиками є. Теж вони з цими золотушками різними. Багато дуже гірлянд зараз на акції, правда, зараз, сьогодні і завтра акція буде, дев'яносто дев'ять гривень ось така гірлянда. Різного посуду багато, і паперовий, і пластикові ось такі тарілочки є. Дуже багато всього, очі розбігаються. Так, такий ще є Санта-Клаус, скляна тарілка. Тут є такі, бачите, і по шістдесят дев'ять, і по сто дев'ять. Набори новорічні можна підібрати. Чашечки шістдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять гривень, ось така велика двісті двадцять дев'ять. І іграшок багато. Ці гномики мені не дуже подобаються. О, кулька, кулька. Що постояла, погралася. Люди збоку трохи дивились боком. Ще трішки скупилась та й побігла додому. Вже зганяла в магазин. Ну, те, що ціни ростуть, я думаю, ви і так знаєте. Не буду вже лишній раз повторювати, всі це прекрасно бачать і розуміють, що щодня йдеш одна ціна на якийсь товар, на другий день вже там друга ціна. Ну, до речі, мандарини я взяла по акції, по п'ятдесят гривень були. Тут майже на дев'яносто гривень в цьому пакетику. По акції кукурудзу купила по тридцять три гривні, здається. тридцять три гривні кукурузка на салатик. Тунець також був по акції. Ще був в олії. Цей в розсолі, ще був в олії тунець. сто вісімдесят п'ять грам. Хто виробник? Вишневе, Київська область. Також побачила капусту по гарній ціні пекінку, бо зараз в одних магазинах дорожче, в одних дешевше. Я брала по сімнадцять гривень за кілограм, тут в мене майже на тридцять гривень вийшло. Також ще акційні йогурти по двадцять гривень. Дуже хороші, дуже. Мені такі подобаються. Желе по акції було по тринадцять гривень.
Взяла зі смаком полуниці та вишневе. Три штучки взяла. Вафлі тринадцять гривень. Так чисто один раз до чаю сісти, з'їсти. Кетчуп лагідний, королівський смак. Спробую. І ще дві упаковки е, желейних цукерок. Ось такі. двісті грам зараз по акції по двадцять чотири гривні за упаковочку. Виходить, що кілограм сто двадцять, якщо брати такими упаковками. Ще також, зараз, зараз, зараз. У мене ще є пакетик з помідорами та огірочком. Так. Чотири огірки і три помідори. Огірки вийшли сорок, майже сорок три гривні і сорок дві гривні томати. Помідор по дев'яносто вісім гривень і вісімдесят чотири гривні були огірочки, теж акційні. Ну і ще до цього всього забігала в Аврору. Там завжди є що побачити, але е, дуже треба себе <laughs> стримати, щоб не нагребти лишнього. Ідеш по одне, купуєш інше. Взяла ось такий набір ялинкових прикрас, такі кульки. Зараз я ще покажу, що ще брала на ялинку. Ось такі ангелочки. Тут по два штучки їх в упаковці. Думаю, буде гарно ці разом з цим. Як ялинка невеличка. Хочу дуже ці кульки глянути. Зараз трохи пошарудю тут упаковкою. Так, дістала я її одну. Ой, вона така прикольна. Мені подобається. Такий ніжний пудровий колір. Хоча на камеру він такий більш бежевий віддає, а він насправді такий якийсь ніжно-ніжно такий пудровий рожевий. Ледь-ледь. Ось така краса. І ще на подарунок я дещо придбала великоформатне. Зараз я покажу. Покажу перше. Ось це полотно вже я купила на подаруночок. Мене попросили підібрати якусь картину по номерах.
Ну, варіантів там сильно багато не було. Вибирала вже з того, що, що було в наявності. Один був такий е, варіант дівчина в окулярах і там місто, така темна картина виходила. Я щось подумала, мабуть, краще хай світленьке буде. Розмір сорок на п'ятдесят. Це полотно було на акції якраз сто п'ятдесят гривень. Ну, сто сорок дев'ять. Я думаю, якраз мені треба таке купити і ще й по акції, так що доволі вигідна сьогодні в мене покупочка в Аврорі. Ось таке велике полотно. Краса.